Друзі, добрий день. Хотіли сказати, що ми повністю оновили, значить, нашу пічку. Бачите, ніби ще дверцята, можливо, фасад трохи старенький, проте повністю, бачите, от ручка нова, нова шухляда, каналізація нова, для того, щоб було максимально просте користування нашим чаном, коли ви тут залишаєтеся на добу, наприклад, так. Щоб для користувачів було все максимально просто. Вам буде набагато простіше зараз просто відкрити і подивитися, чи є ще дровенята для водички, чи, можливо, треба щось під, під, підкинути. Дров, як бачите, у нас є достатньо. Просто берете, кидаєте у пічку дрова, так, і закриваєте. І йдете собі на далі продовження відпочинку. Чекаємо вас у нашому містечку. І також хотів сказати, що скоро в нас вже буде шість чанів, тому зможете будь-який вибрати собі на ваш розсуд.